У Дніпропетровську поховали одного з так званих кіборгів. 18 листопада у Донецькому аеропорту від кулі снайпера загинув 39-річний Ілля Полянський. У нього залишились дружина та 17-річна донька. За словами рідних, чоловік добровільно пішов у розвідбатальйон, адже вважав за обов'язок захистити Україну. Прощатись із солдатом прийшли кілька десятків людей. На місці були і наші журналісти.
Усі пам'ятають Іллю добрим та старанним чоловіком. Він часто допомагав друзям, ніколи не був байдужим до ситуації в країні. На фронт пішов заради доньки, адже любив її більше за все на світі і бажав захистити.
Я могу сказать о нем то, что он, чего он хотелся, он практически всего добился. Он любил эту жизнь, он жил, прожил ее достойно, и он сделал то, что он действительно хотел. Он был героем для меня всегда, и героем погиб. Он будет всегда в моем сердце жить.
За майже 4 місяці служби чоловік жодного разу не пошкодував про своє рішення. Коли повертався додому у відпустку, постійно згадував про війну і побратимів. Піти у саме пекло, Донецький аеропорт, було його власним рішенням.
У него решение вышло, что он должен защищать страну. И все. Его никто не мог уговорить, что Илюша, может быть, это не твое, ты такой, ну, совсем добрый парень. Ну, а он решил по-своему.
Сказал, что я не могу здесь оставаться. Там мои ребята, и я должен быть вместе с ними. И он был весь такой светлый, знаете, большой. Вот у него как будто выросли крылья, расправились плечи.
Професія військового у Іллі була в крові, кажуть рідні. Його прадід захищав Сталінград, батько служив танкістом, брат теж воює у зоні АТО.
Он ушел добровольцем уже, понимая, что такая сложная ситуация у нас на Украине, поэтому он и сказал, что если не я, то кто пойдет на защиту и за единство Украины.
Під час прощання з Іллею у дворі було ніяк пройти. Прийшли навіть знайомі з сусідніх будинків. Під залпи з автоматів військовий оркестр виконував гімн України. На честь загиблого провели урочисту ходу.
К сожалению, уходят лучшие. Но мы все надеемся и верим, что это не повторится здесь, в нашей области и в других областях, что это все закончится там.
Артем Куля, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.